Доброго ранку! Вас я вітаю! Доброго ранку щиро бажаю! Ми, малята, з вами прокидаємось вранці та починаємо новий день. А чи відомо вам, коли прокидається природа і починає пробудження? На землі є також ранок року, це початок весни. А як називається перший місяць весни? Березень. І саме в березні вся природа прокидається від зимового сну. Сьогодні до нас завітала красуня весна. Давайте допоможемо їй розбудити природу від зимового сну. А ви знаєте, що у весни є ще один надійний помічник, який може нам допомогти розбудити природу. А хто це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце. Подивіться на нього і скажіть, яке воно. Сонечке яке? Воно кругле. Сонечко яке? Воно жовте, так. Сонечко яке? Воно тепле. Сонечко яке? Воно золоте. Сонечко яке? Воно радісне. Сонечко яке?
Воно казкове. Сонечко яке? Привітне. Сонечко яке? Чарівне. Сонечко яке? Ніжне. Сонечко яке? Веселе. Скажіть, чи однакова кількість тепла сонечко дає взимку та навесні? Ні, не однакова. А чому це так? Взимку сонечко не піднімається високо над землею. Воно посилає на землю косі промені, які не зігрівають землю і дають менше світла. А навесні сонце піднімається вище, промені дають більше тепла та світла. А кому потрібно сонце? Сонце потрібно всім – людям, тваринам, рослинам, комахам, птахам. Це джерело життя для живої природи, для всього, що є на землі. Давайте пригадаємо, які зміни бувають в природі після появи весняного сонечка. Дні стануть довшими, а ночі коротші. Сонце розтопило сніг та кригу. Потекли струмочки. Сонце обігріло землю. Почали пробуджуватися рослини. Птахи повернулись з теплих країв. А що самим першим прокидається в природі після зимового сну? Звісно, рослини. Давайте пригадаємо назви перших весняних квітів. Це крокус, підсніжник, пролісок, гусяча цибулька.
Після того, як прокинуться перші весняні квіти, з'являються комахи. Хто це, діти? Це бджілка. Подивіться на неї. Бджілка легкокрила до нас прилетіла. До квітів підлітала, пісеньку співала. Жу-жу-жу та жу-жу-жу. Чуєте, що я кажу? А тоді на носик сіла. Будем дути, щоб злетіла. На підлогу опустилась, закружляла, закрутилась, на долоньку мені сіла і тихенько загуділа. Жу-жу-жу та жу-жу-жу, з вами я тепер дружу. Ой, і шум настає в весняному лісі. Що це за звуки? Це голоси птахів. Вони теж радіють весні. А чи зможете ви пізнати пташку за голосом? Давайте перевіримо. Чуєте? Слухайте уважно. Зовсім скоро з теплих країв повернуться птахи. Давайте вивчимо скоромовку про птаха. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти, не вмію я. Повторіть, малята. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. А у полі жайворонок соловейко вгає, землю, убрану весною, радо зустрічають.
Ось так відбувається пробудження весни. Все в природі взаємопов'язано. Після пробудження рослин з'являються комахи, бо вони збирають з квітів нектар. Після появи комах прилітають перелітні птахи, тому що вони харчуються комахами. А наша гостя дякує вам, але не прощається, а каже просто до побачення.